Уже понад три мільярди євро військової допомоги надав Україні Євросоюз через Європейський фонд миру. Його створили в дві тисячі двадцять першому році задля забезпечення миру, але з початком широкомасштабного російського вторгнення Фонд миру працює на військові та безпекові цілі. Як через нього європейські союзники допомагають українським військовим і чому цю європейську допомогу називають унікальним прикладом в сучасній історії? Далі.
Херсон, ріка Дніпро. Російські окупанти тікають на протилежний берег і жаліються.
Оборонять здесь город с таким снабжением было бы просто безумие.
Та якби загарбники не намагалися зробити вигляд, ніби пішли добровільно, їхня спалена техніка і розбиті позиції красномовніші. Зе Ес У крок за кроком просуваються вперед, незважаючи на чергові погрози Кремля і покладаючись на зброю від союзників. Одне із джерел такої воєнної підтримки – Європейський фонд миру.
The European Peace Facility
Європейський фонд миру був заснований наприкінці минулого року, і метою було створити інструмент, який би дозволив швидко реагувати на ситуації, які загрожують миру, або можуть призвести до конфлікту, або навіть військового конфлікту. І це все заради міжнародної безпеки.
Позаяк Росія таки розпочала повномасштабну війну проти України, фонд став інструментом посилення захисту. Його першочерговий бюджет близько шести мільярдів євро. З них більше половини вже задіяли на допомогу Україні цьогоріч. Вперше у світовій історії Євросоюз фінансує летальну зброю для країни, що зазнала нападу, яка до того ж не є його членом. Ось як про це висловився високий представник Є С з питань закордонних справ Жозеп Борель.
Є рішення, які ламають табу. Ми ламаємо табу з українською війною. Використовуємо Європейський фонд миру для придбання зброї. Те, що колись було «ой, це неможливо», ми ніколи такого не робили, ми маємо почати робити те, чого ніколи не робили в минулому.
Це такий прецедент для України. Знову ж таки, це такий сигнал, в тому числі України, що Європейський Союз нас вважає ну майже вже членами і дійсно приймає до європейської країни і засуджує агресію Російської Федерації.
Фонд миру задіяли з перших днів повномасштабного вторгнення Росії. Працює це так.
Ми говоримо про те, що нам, наприклад, потрібні там системи П В О, П П О, чи протиракетної оборони, чи важка артилерія і так далі. Далі країни дивляться, що в них є, що вони можуть передати, наприклад, те, що в них є на складах, або е, там списано вже, і вони можуть без оплати нам передати. Щось вони говорять, що давайте ми зараз закупимо для вас на наших оборонних підприємствах, і це фінансує, це компенсується з такого фонду миру.
to then had not been used.
Це дозволяє Євросоюзу відшкодувати кошти своїм країнам-членам, коли до них звертається українська влада, і ми бачимо щодня, як це відбувається. Та водночас це не забороняє кожній країні-члену домовлятися з Україною на двосторонньому рівні.
Яку зброю і скільки так уже передали, не всі воліють говорити. І ось чому.
З боку України, щоб не розумів наш ворог, що саме передається і в який час. А з боку наших країн-партнерів не всі хочуть говорити, що вони передають в публічній площині. Деякі країни, про деякі країни в публічній площині не чуємо, але, повірте мені, вони допомагають дуже і дуже багато і тим озброєнням, яким вони можуть.
Це не зброя, але від них залежить логістика і мобільність наших військових при обороні та звільненні українських міст і сіл. Вантажівки високої прохідності такі використовують для підтримки медичних, інженерних та матеріально-технічних підрозділів Зе Ес У. Таких машин через Фонд миру Євросоюз планує надати дев'яносто. Це перші шістнадцять, які доправили в польський Жешув, аби передати Україні. Крім цих автівок, на допомогу українським захисникам від Є С уже вирушили спеціально обладнані карети швидкої, бронежилети, аптечки та інша амуніція. Співпраця триває.
В нашій війні, в війні за нашу незалежність, за нашу територію, взагалі не вся, все озброєння є оборонним насправді.
Поліна Спасенко, Максим Костенко, програма «Вікна», Ес Те Бе, Марафон. Єдині новини.